Максимально, інакше ми знесемо. Тут не знесли? Тобто обережно, зліва через плече нікого, справа там нікого здалеку. Зліва. Добре, нахилитись до керма, нахилитись до керма.
Угу.
Тут треба дублювати лівий теж. Тільки тут один раз пойдет. Можна два, конечно, но один уже пойдет. Понятно, кого ми там виглядали?
Так, да, тут.
Ну, як в базар-вокзалі, тих, хто був нашою зустрічкою. В дугу дивимося і по дузі заходимо. Добре. Тут перешкод немає, тому отлично їдемо по своїй смузі. Ну, в п'ятницю складати це, звісно, складно, високий трафік. Але, в принципі, я думаю, може вийти. Ми непогано їдемо. Слава Богу, блін. Працювало. Ми до перехрестя. На перехресті, звісно ж, ліворуч. Кому поступатися будемо?
Всім пішоходам, всім машинам.
А ще в зеркало. Нас ніхто не обганяє. Сильно не підгазовувати, бо зустрічка дофіга. І тут тьотя дьоргана, блін. В дзеркало подивляємося і крайнє ліве положення обережно беремо. Нам не треба було сюди газувати, коли у нас на зустрічці така суєта.
Угу.
Да? Хтось там дергається. Ваш, кстати, стиль на початку.
Ну.
І волоси аж так по салону літають.
Ой, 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 такого не було.
Ну, це у неї таке. Оце я прям побачив дзеркальне відображення того, що було.
А.
Так, кому?
Так, дивимось. Так, пішоходів немає. Спочатку ліві, потім трамвай немає.
Підтягуємо. Трамвая лівого немає. То чого ж ми тоді стоїмо? Закочуємося на перші, пригальмовуємо обережно. Це ми затягнули за пішоходку. Ми не заважаємо пішоходам. Ми тільки лівому трамваю перекрили дорогу, правому не перекрили, і він проїхав.
Да.
Далі обережно котимося далі, подивляємося з двох сторін.
Цей нас пропускає.
З двох... Ні! Пригальмовуємо. Він просто потерявся хто кому. Він просто потерявся хто кому. Ми за ним не бачимо всі картини.
Да, там зустрічка щось їде.
Можна ще підтягнути трішечки. Без газу. Вона їде без газу. Це автомат.
Ага, яка так, це прямо, той поверта.
Так? О, ну ця хоч не безумна, молодець, спокійненько проїхала.
Так, зустрічки немає, є.
А не та полупашила.
Так, зараз можна їхати.
Так, так, так. Ще глянути. Добре, ще глянути. Добре.
Так.
Тобто останні прогляди, вони дуже важливі. Немає людей?
Немає.
Погнали.
Так. Ти хто? Ти хто? Чи пішохід?
Ми ліворуч на перехресті. Який пріоритет, кому поступаємося?
У нас головна, у нас тільки люди і зустрічка.
Добре. Людішок немає?
Ні.
Трамваї нас іще цікавлять, їх немає?
Чекай. Ні. Так.
Подивляємося, де там наша ліва смуга, заходимо в неї, заїжджаємо на трамвайні, плавненько пригальмовуємо. Трішки ми мимо лівої смуги пішли. Уже не треба виправляти, ми в процесі це будемо робити.
Угу. Угу.
Накручувати від балди не треба. Враховувати, що зліва нас можуть підрізати. І пішоходів не провтичити. Далеко, дідусь?
Давай.
Тоді газкою проїжджаємо. За метр від бордюру він не наш, середин трамвайної колії зліва він не наш. Далі що в нас там? Ще дзеркало. І вимикаю. Не поспішати, бо маршрутка зупиниться.
Угу.
Пригальмувати вже.
Вже.
Калюжа люди, калюжа люди. Так?
Так.
Вам вигідно прибрати ногу з газа нахрін вообще.
Ага.
Поки та маршрутка чортова не поїде. А тепер можна розслабитись.
Угу. Угу.
Вам вигідно було стримувати себе, щоб не упертись в маршрутку. Там ж маршрутка, вона швидка, так.
Угу.
Але підгазовувати в неї з надіждою, що вона стопудов поїде, не треба, да?
Угу.
Добре. Далі що у нас там? Ага. Людішок, людішок. Саме головне це людішки. Їх немає? Тоді підгазнути, а потім уже видивляємося і дзеркало.
Люди.
Так, ще дивимося. Добре, ще разок. Пойдет, пойдет.
Так.
Хорошо. Відпустити газ. До суцільної, до суцільної, до суцільної.
Чого?
Все. Ну, або до суцільної, або після пішохідного.
Так, тут. А, досить сильно.
Погнали. Або до суцільної, або після пішохідної. Я просто бачу, що вроді зібралися до пішохідного перелаштуватись.
Угу.
Було таке?
Да, було, було.
Ну тоді до суцільної або після пішохідного.
Та
Вимикаємо показчик.
я думала, що там ризика.
Там ризиковано. Думати не треба, треба приймати рішення.
Ага.
Рішення було прийнято, перелаштовуємося. Потім я вже збив з толку, слава Богу. Ми просто на суцільну наїхали. Там ризиковано.
Ні, я хотіла раніше. Так.
Є? Пригальмувати здалеку. Щоб він зрозумів, що це ми його пропускаємо.
Ага.
Ще дивимося. І ще. Добре.
Так, я розганяю.
Знову будемо шукати місця для зупинки. А тут справа бібліотека після оцього світлофора.
Угу.
І потім напроти бані там теж гарне місце. Ми і там, і там зупинимося. А Ланос куди? Тут не можна ліворуч. Ну, їдемо, їдемо.
О, Господи, я вже думала, що є? До чого тут люди?
<clears throat> Ну ладно, з лівим показчиком, тут подвійна суцільна. І так, після